Я хочу вам ще дещо показати. Ну, наприклад, про Львів, про історію <laughs> Львова. Вам має це сподобатися. Совєтська історія Львова. Основна риса книжки, тут йде мова про книжку, яка розповідає історію Львова, видана причому університетом Івана Франка. Ну, як ви розумієте, повністю залежними видавцями, які готові були описувати історію на кшталт того, що зараз нам викладає вже в сучасності Путін. І, зокрема, як описують в сюжеті Радіо Свобода цю книгу, це основна її риса – тенденційність посунена до абсурду. Замість того, щоб розробляти питання історії Львова на основі документальних матеріалів, автори прийняли згори певні тези, продиктовані політичними інтересами совєтського режиму і комуністичною доктриною. І до тих тез нагинають факти. Такий ненауковий метод в результаті має спотворену історію Львова. Провідною думкою цієї книги є теза про те, нібито населення Західної України, зокрема населення Львова, протягом усієї історії тяжіло до російської держави і прагнуло з нею об'єднатися. Щоб довести правдивість цього неправдивого твердження, автори книжки фальшують історичну правду. Вони видумують події, яких не було, і ці витвори фантазії подають як факти. Зате справжні факти вони промовчують або перекручують. Книжка просто кишить від видумок. Неправдивими є твердження про нібито спільне історичне минуле Західної України і Росії, про почування братерської любові львов'ян до царської держави. Ці твердження повторюються в різних варіантах в кожному розділі книжки. Цікава річ, що історики Львівського університету солідаризуються з царським імперіалізмом і царським самодержавством у їх намаганнях забрати Львів. Зате прагнень українського народу до власного вільного національного життя, прагнень, для яких Львів довгий час був осередком, автори книжки не спостерегли. Львів має одну мету – добровільно втопитися в Совєтському морі. І вся його тогочасна історія – це тільки підготовка для сповнення цієї видатної мети. Одним словом, таких текстів про абсурд і, знову ж таки, про розвінчування цих міфів, таких текстів багато. Мені дуже сподобався текст, який називається «Цирульники від історії». Пригадуєш, дорогий слухачу, оте сатиричне бомаршівське цивільного цирульника «Фігаро тут, Фігаро там». Тут підріже, там підстриже, тут підпудрує, чекайте, у мене тут вилізло, підпудрує, там помасує, і він завжди з готовою фразою на вустах: чого бажаєте, як накажете, мій пане. Воістину, совєтським історикам доводиться, як тому бомаршівському Фігаро, крутитися і поспішати ганятися за верткою генеральною лінією свого пана Альмавіви, комуністичної партії, і дивитися, де треба історичні факти підпудрити, як треба підрізати, які зовсім вирізати, а які самим вигадати і науково довести. А що було насправді? Та Не знаємо, Бомарше не казав нам, чи його Фігаро умів червоніти, коли ловився на нетакті, але совєтські історики властивості червоніти не мають. Вони от навіть утратили почуття нетакту супроти історичної правди. Ще в 30-х роках совєтські цирульники від історії, наприклад, доводили, що приєднання Грузії було анексією, насильницьким загарбанням, що спричинилося до занепаду культурного і соціального розвитку грузинського народу, і що маніфест царя Олександра І з 1801 року перетворив Грузію фактично в колонію Росії. Ті ж самі історики і долю України розглядали в цій площині, тобто як колонію окуповану. Не говорилося тоді ще про воз'єднання українського народу з братнім російським народом, а говорилося про приєднання, тобто насильницьке загарбання України. Втім, за наказом Сталіна цирульники від історії почали доводити протилежне. Грузія, мовляв, не була анексована, а добровільно, з величезною вигодою приєдналася до Росії. І якби, мовляв, не це, то вона б уже давно загинула. Те ж саме почали писати і про Україну. Ну, одним словом, я дуже рекомендую вам почитати ці матеріали, тому що вони, знову ж таки, по-перше, вони дуже подібні до тої публіцистики, якою я захоплююся зараз, якою ви захоплюєте зараз, до тих матеріалів, за якими ви полюєте. Якщо ви приходите до мене, то ви полюєте і на інших ресурсах, очевидно, вам цікава така інформація. І ви побачите насправді, що десь ви щось нове дізнаєтеся, десь ви підсвітите оці от моменти. Ну, наприклад, оце книга, видана університетом Франка Львівським про Львів, який мріє злитися в великому коїтусі з Совєтським Союзом. Це, звичайно, прекрасна історія. Ну, ти читаєш, і у тебе ще одна віньєтка на тих знаннях, які ти знаєш. Зрозуміло, що це, з одного боку, нічого нового, ми все це чули, ми все це знаємо, це вже все було. А з іншого боку, ти ще раз і ще раз закріплюєш собі, чому ти ненавидиш цю гнилу креатуру, яка намагається окупувати і панувати над нами, перекроївши наші знання, перекроївши правду вигадкою. Матеріали в цьому тритомнику «Радіо Визволення» абсолютно різні. І прем'єр Канади говорить в ООН про волелюбних українців, інтерв'ю з Іваном Багряним про українську літературу, напередодні української декади наші за і проти, ну, українська декада в Москві, і йде мова про те, що Москва завжди використовувала колоніальні практики, коли зверталася до теми українства, для того, щоб ще більше принизити, для того, щоб ще більше тривати у стілі.
10 років після смерті Володимира Винниченка, українська наука і партійні політруки, де поділись мільйони українців, хто розкрадає багатство України, про катастрофу на Куренівці, самовизначення під гусеницями танків, очевидно, як виглядають національні досягнення карелів. Тобто матеріали різноманітні, вони стосуються тих, чиї долі такі ж, як і долі українців, переплітаються з нашими, ми маємо знати всі ці історії, розширюють знання про те, що відбувається, і доносять голос, що суперечить совєтській пропаганді, яка домінує на українському просторі. На жаль, совєтська пропаганда ніде не ділася, вона далі продовжує свої потуги у тому, щоб домінувати. Просто інші ресурси. Раніше у нас був «Голос Америки» чи Радіо Свобода, його глушили, хтось міг його слухати, за це були покарання. Але поток інформації, який видавала пропаганда, був набагато тонкішим і не таким потопляючим, як потік інформації, який ми маємо зараз через соцмережі і через зовсім інший підхід до створення нездорового інформаційного простору. Ви тільки подивіться, скільки контенту на Ютубі всяких покидьків. Це неможливо, цьому неможливо протистояти, не маючи мільярдів за спиною, тому що Росія вкидає це мільярди. Тим не менше, це не означає, що цьому не треба протистояти. Треба займатися самоосвітою, це збереження ідентичності, це базова гігієна, це те, без чого ваше життя не буде якісним. Це як, я не знаю, якщо ви любите каву, це як чашечка кави, коли ви просто робите своє життя комфортнішим за рахунок тих знань, якими себе оточуєте, і тих знань про те, з чим ви ніколи не хочете мати справу, і вмієте розпізнавати ознаки того, з чим ви не хочете мати справу, для того, щоб не вступати в це болото. Знаєте, спочатку ти вчишся, потім ти заходиш по груди в це і такий, ой, щось не те, потім ти заходиш по пояс, розумієш, щось не те, потім по колінки, а потім тобі навіть по кісточки не треба заходити, бо ти бачиш, що це гавніще. Ну і, власне, тут я хотіла би ще зацитувати ще одне слово, і ми підемо до ще одного блоку, бо мені багато хочеться насправді розповісти. Зокрема, один із останніх текстів першого оцього, можливо, ні, насправді одного з томів, насправді один із останніх текстів називається «Україна. Болюче місце». Це останній текст видання, книжки. І там розповідається про те, як в Україні, в совітській Україні проводили кампанію проти канадського прем'єра, який говорив на світовому форумі про поневолення України. Ну і, відповідно, в совєтській Україні почали говорити, що канадський прем'єр там посягає на що-то там не те, і треба йому вказати своє місце. І він, мовляв, Мовляв, ворог України, що він таке говорить. І серед іншого є такі репліки у цьому тексті. Як би совітський режим і не затискував подачу правдивих інформацій, уряд врешті не може перешкодити, коли одного дня вільний світ довідується, що в західноукраїнському місті Станіславі, в якому з 39 до 39-го року не було ні одного росіянина, є 12 середніх шкіл, із них 10 російських і 2 з українською мовою навчання. Таких і подібних фактів можна назвати десятки, ба сотні. Але врешті не в цьому справа. Істотна проблема лежить глибше. Діфенбейкер, ну, канадський прем'єр, вимагав для України найелементарнішого права кожного народу – права на власне свобідне волевиявлення. Що ж тут лихого, коли це право добре до Америки, чого воно не може добре бути для народів Совєтського Союзу? Коли совєтський режим справді і так <laughs> міцно вкорінений і такий популярний в українському народі, як про це свідчить режим, то чому не поставити це твердження на перевірку? <coughs> Перепрошую. Подратованість речників режиму промовою Діфенбейкера саме з того і виникає, що режим досконало знає, що на таку перевірку він в Україні, як і серед інших народів, піти не може, бо неминуче програє. Речники режиму недаремно закричали так голосно, коли Діфенбейкер заговорив про Україну. Він їх вразив в найболючіше місце. І Україна залишається найболючішим місцем. Як була для Союзу найболючішим місцем, так і для Путіна зараз залишається найболючішим місцем. І для всіх росіян ми залишаємося найболючішим місцем. І, зрештою, чому ми це болюче місце? Бо вони нічого з нами не можуть зробити, скільки б вони нас не ламали. І тут я хочу показати вам ще один пост, на який я звернула увагу. Олександр Башук написав про те, що Росія намагалася заглушити радіостанції з Радіо Свободи «Голос Америки» 8 десятиріч. Нарешті їм це вдалося. Але хто б мені сказав у році 87-му, коли я почав їх слухати, що Москва це зробить руками свого агента, президента США. «Голос Америки» та Радіо Свобода сьогодні за наказом Трампа призупинили трансляцію всіма мовами, зокрема і мовами все ще поневолених Москвою народів. І в карикатурі, на карикатурі ви бачите мікрофони, і саме їх мікрофони стирчать з возу холодної війни. І тут я хочу показати вам ще декілька карикатур, якими Радянський Союз боровся, створюючи усталення сприйняття Радіо Свободи, Голосу Америки у своїх аудиторій. Ось така карикатура. Мені дуже подобається взагалі до цього повертатися. Отака карикатура. Мені здається, що автором цієї карикатури є якийсь там пан Зелінський, не путайте з Зеленським, пан Зелінський, тому що, от, наприклад, в такому ж стилі робота, і тут прям видно, підписаний автор.
І це все, це, ну от, це, власне, все про Радіо Свободу. Як ми бачимо, тут дисиденти навіть зображені. Ось я наслухався «Голосу Америки», і у мене виросли вуха. Бачите, які. Ось Радіо Свобода, це інсинуації, наклепи, антирадянщина, брехня. Ну і, зокрема, купи чорта душу, бо вже нікому продавати, на дорогу я візьму, тільки купи, я і на Радіо Свобода буду працювати, і на Голос Америки, і на Радіо Свобода. І, зокрема, ось така карикатура мене дуже зацікавила. Ця карикатура була створена десь в 86-му році, влітку, яка вона знецінює ту інформацію, яку міжнародні медіа несли совітським громадянам про аварію на ЧАЕС. Тому що після того, як сталася аварія на ЧАЕС, ну, зокрема, «Голос Америки» робив дуже регулярно протягом року, кожен тиждень якісь регулярні сюжети, які розповідали про загрози, про там якусь важливу інформацію, пов'язану з аварією на ЧАЕС. А в Радянському Союзі це інформування знецінювали. Мовляв, таким чином міжнародна зарубіжна преса намагається знецінити здобутки Совітського Союзу. І про це ви можете почитати в книзі, яка теж називається «Говорить Радіо Свобода», тільки вже це нове видання, воно поки що доступне на сайтах Радіо Свобода. Якщо ви пошукаєте Ремовська «Говорить Радіо Свобода», ви зможете прочитати про це. А також я рекомендую також прочитати оцю книжку, вона є на Diasporiana, здається, це історії про «Голос Америки», і це якраз історії, які більше стосуються того, як взагалі вибудовувалася робота редакцій. Тобто, що книга Ремовської, ну, брошура, книга, що довідник, що «Голос Америки», вони побудовані навколо того, як взагалі починалася робота редакцій, хто працював, хто що робив, з чим стикалися. І якщо говорити про «Голос Америки», бо сьогодні я про «Голос Америки» набагато менше говорю, то, зокрема, була проблема в тому, що всі редакції почали функціонувати, а редакції українською мовою не було. І <clears throat> непрямим свідченням ваги українського мовлення в американсько-радянській інформаційній війні була активна протидія його початку російської діаспори і кремлівських агентів у США. Свій внесок у справу створення Української служби «Голосу Америки» зробили переміщені особи і біженці з України. В замітці з промовистою назвою «В ім'я справедливості і світового миру», що була опублікована в квітні 1949 року на шпальтах українських вістей, які видавав у Новому Ульмі Іван Багряний, зазначалося, що до редакції надходить безліч листів від української громади з проханням вжити усіх заходів для налагодження українського радіомовлення. Тобто переміщені українці, біженці з Радянського Союзу вибивали, діаспора вибивала право на те, щоб ми мали трансляцію «Голосу Америки» своєю українською мовою. І, власне, редакції провідних авторитетних українських газет Західної Німеччини «Неділя» і «Українські вісті» розпочали, за визначенням літературознавця Миколи Тимошика, акцію «Рух за українське радіо». Протягом 49-го року на шпальтах газет друкувалися заклики до українців, щоб вони з усіх країн свого перебування громадою поодинці надсилали відповідні петиції до дирекції радіостанцій «Голос Америки» та BBC. Адже українське радіомовлення «Голосу Америки» і BBC – важливий чинник популяризації нашої визвольної боротьби. У газетах пропонувався бланк з текстом англійською мовою, яку підписант мав заповнити. Більше того, знаючи, що це дуже важко, іноді дуже дорого, просили об'єднуватися і писати декілька заяв, вирізати декілька заяв і відправляти їх в одному конверті. Текст заяви звучить приблизно так. Як український радіослухач «Голосу Америки», прошу вести в програму ваших передач мовлення українською мовою. Тисячі і тисячі таких українців, як я, були змушені покинути рідні домівки, рятуючись від терору, і мільйони українців за залізною завісою почують ваші передачі. Будь ласка, дайте нам можливість слухати «Голос Америки» рідною мовою. Ну і, власне, <laughs> як ви розумієте, ця робота мала свій результат. Вони досягли того, що, зрештою, «Голос Америки» зазвучав українською. А потім і Радіо Свобода. «Голос Америки» зазвучав українською у 49-му році, Радіо Свобода у 54-му, здається. Але це все не так важливо, насправді, ці всі дати. Ну, приблизно так можна уявляти. Точно, навіть якщо ви щось там приблизно пам'ятаєте, цього вам достатньо. І можна подивитися, яким важливим був цей шлях. І на той період це дуже важливо, і це дуже цікаво. Мені б дуже цікаво було це почитати, тому я саме і рекомендую вам, що це видання, що це видання, що видання оце. Вони нагадують нам той шлях, який ми проходили, який наші попередні покоління українців проходили, для того, щоб у нас був той шанс на майбутнє, який у нас зараз є. Скільки зусиль було зроблено, ми повинні бачити ці зусилля і повинні продовжувати свою роботу в тому ж ключі.